Ну, отак от і живемо. Поки ще можна жити, якщо вже чуть-чуть те, то вже будемо тікати кудись. Це курчатам насипали пшенична крупа. Курчатка маленькі. Ну, а це ж пшениця. Поріжемо, як вспіємо. А так, а куди? Ну, а якщо бросимо? Сестра з дітьми, онуків поїхали, евакуювались, ну це ж примусове те. А я осталася тут. Ну, звісно, кожен день гуркотить. Що я скажу? Страшно, ну поки сидим, не дай Бог, як раз ужаре, то вже будемо тікати, звісно. 10 тисяч ось в Первомайську, плюс комуналка. А як ти знімеш 6 тисяч зарплата? Кури, що, три собаки чи чотири, одна ще в хаті, одне он, два прив'язаних, качки, кури. Город посадили.
Скільки чого?
Ну, там ще на яйцях сидять. <laughs> Та штук 30 є. Качок. Лисиця ходить, курей вже три штуки осталося. <laughs> Ворує. Поля ж не оброблені.
Світло, газ.
Є поки й світло, і вода є. Поки ще є.
Вода наша місцева, у нас свердловина тут така глибока, 70 метрів. І вода, в принципі, питна. Ми перевіряли в санстанції по жорсткості, по всьому проходить. І якщо світло є, працює свердловина і розводка по селі працює. Та зараз з гуманітаркою проблеми, гуманітарки мало пішло. Зараз гуманітарні організації на другі області перейшли. От, і сюди. Ну, як у цьому році другий раз, скажімо так. Сюди дійшла гуманітарка.
І коли буде наступний?
Невідомо. Половину людей з цього села виїхала. Тут трошки ВПО є, старші покоління, дітей нема, діти поїхали. Ну, люди, в принципі, ситуацію розуміють. І всі готові, документи зібрані, там самі необхідні речі, ну, буде заявка, вивеземо.
А ми приїхали з Покровська, тут маленьке хазяйство, син на роботі цілими днями, надо хазяйнувати. В чому стояли, в тому і поїхали. Ну таке, трошки ото на другий день поїхали. Ну то як, дві подушки, одіяла, матрас взяли. Даже оце літня одежа, ну це що халат ото ще таке. А такого, щоб оце куди, як кажуть, в люди вийти, одежі немає. Тут, звісно, тихе життя, так сказати, не гупає так, як от у городі було, гупало, і свистіло, і гупало все. Тут, ну, чуть, що десь там гупає. Як дуже десь далеченько, в хаті не чуть. Ну, тільки як чуть, стекла реагують.
А так,
А нерви реагують якось?
<laughs> ну, нерви то, звісно, нерви то з 22-го году реагують на все. У вихідні їдемо в Межову за питною водою. Так то технічна своя є колодязь, а за питною в Межову їздимо. Хоча теж вже, як кажуть, страшнувато стає й туди їздить. Пенсію там знімаємо, так що.
Тобто це треба мати свій транспорт, щоб звідси кудись виїхати, да? До лікаря чи
Да, свій транспорт, свій транспорт. А нанімати, щоб машину, дуже дорого. 600 гривень. О, ні, будемо вже тут сидіти. А куди їхати? Їхати нікуди. Ми ж ніде не нужні. Там на западній жизнь дуже дорога. Там одна квартира що стоїть. Ой, та ну, і 8, і 10, і більше, і вище, а ще ж і поїсти щось треба. А у мене пенсія 3300, ну, в діда 5, ну, стільки ми, ну, 9 тисяч на двох получаємо. Надіємося, що може ж колись закінчиться все.
Надієтесь додому повернути?
Конечно, конечно. Тільки при любой возможности сразу поїдемо додому, будемо дивитися, що там, як там. Потихеньку будемо все восстанавливати.
Сім населених пунктів у нас в громаді. В Удачному, в Новосергіївці, в Новомиколаївці вже йдуть бої. Там людей залишилося буквально одиниці. У Муравці взагалі вже нікого немає. О, тут доступність ще у нас Калинівка і Сергіївка. Ще туди їздимо. От у Калинівці 26 осіб живе, а в Сергіївці ще десь в районі 180. І іскандерами, і каби, і дрони прилітали, і смерчами крили. Ну, все, що є, не жаліють нічого. Брати не жадні в нас оказалося, ніяких коштів на нас не жаліють. Ну, я з військовими спілкуюся, ті, що на нашому напрямку воюють. Отак по одній хатці, по одній хатці. Потім їх вибивають, вони опять тиснуть, тиснуть, тиснуть. Ну, а де заходять, там все, повна руйнація.